Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні наша серія «Рівненщина будівельна» присвячена змінам в законодавстві будівельної галузі. Адже 17 січня 2017 року був прийнятий закон 1817/8, і який вже вступив в силу з 10 червня 2017 року. Відповідно, ми про ці зміни і побалакаємо сьогодні в гостях в студії людина, яка має безпосереднє відношення, це завідувач сектору по роботі з ліцензіатами Луценко Сергій Вячеславович. Доброго дня.
Доброго дня, приємно дуже.
І він якраз дасть відповіді саме в розрізі того, що стосується в основному ліцензування. І так цей закон стосується ліцензування?
Ну, так, оскільки ліцензування також є основним напрямком у сфері будівництва, тобто це закон про внесення змін до деяких законодавчих актів з питань стосовно удосконалення містобудівної діяльності не міг і не відобразиться на ліцензуванні. Змін, ну, не досить багато, однак є досить такі суттєві зміни. Саме суттєва зміна, яка відбулася, це зміна в законі про ліцензування, в основному законі, що стосується ліцензування, в законі про ліцензування видів господарської діяльності.
Детальніше.
Ця зміна стосується безпосередньо в статті 7, там, де, якщо раніше зазначалося, взагалі наводиться перелік всіх видів діяльності, які ліцензуються, серед яких було те, що ліцензується господарська діяльність, будівництво об'єктів 4-5 категорії складності.
Тобто ми пояснюємо так, щоб людям було на руках зрозуміло. До цієї пори, якщо врахувати, що у нас були декларативний метод і було 5 категорій декларацій, то ліцензувалася саме тільки четверта і п'ята.
Тільки так, 4, 5, перша.
На даний момент ми пояснимо, що у нас вже декларацій немає, немає 5 категорій складності, а є 3.
Да, ну чому? Оскільки сама зміна відбулась, і зараз цей пункт, вже це пункт 9 частини 1 статті 7, трактується як, що господарська діяльність будівництво з будівництва об'єктів, які за класом наслідків відповідальності відносяться до середніх та значних.
Тобто замість декларацій 5 категорій у нас з'явилось 3 класи наслідків. Незначний, середній і значний.
Так, так. Ну, вони, в принципі,
Тобто ліцензування відноситься тільки до середнього і значного.
зараз вже з 10 червня можна сказати так. Чому можна сказати так? Тому що взагалі ці наслідки були в державному стандарті України про визначення класу наслідків та категорії складності. Ну, і були ці наслідки, також просто поряд з ними фігурували категорії складності. Тобто, якщо
Тобто паралельно одне поняття підміняло інше, так, чи рапорт.
так, до Ну, низьких класу наслідків була перша, друга категорія складності, до середніх третя, четверта, і до значних відносилась п'ята категорія складності. В чому, ну, взагалі різниця? Ліцензувалася, як ми сказали, вже четверта, п'ята. В принципі, воно і було, виходить, що середній та значний клас наслідків. Однак виключений була третя категорія з середніх класу наслідків. А ця категорія так досить, так ви знаєте, що специфічно забудовники.
Ну, це та категорія, яка давала якраз нівелювати поняття взагалі об'ємного будівництва.
Да. Ні, да, навіть якщо взяти по ній критерії, такі як кількість осіб, які постійно перебувають в об'єкті, там вона дозволяла перебувати від 50 до 300 осіб. Тобто, ну, це можна вважати, що це досить таки серйозна якась будівля з великою кількістю квартир. Ось, ну, там навіть, можливо, навіть на декілька під'їздів. І так виходило так, що дану будівлю могли зводити підприємства.
Ну, це давало законодавчу шпарину для тих недобросовісних забудовників, які зводили великі об'ємні об'єкти, при цьому не маючи ліцензії.
Да, ну, звичайно, ну, тобто це не було вимогою, забудовник міг наймати якесь підприємство, яке не ліцензоване, яке, да, ну, такий собі дядько строй получався, яке не є ліцензоване, яке не підтвердить свій фаховий досвід, кваліфікаційні, організаційні, технологічні вимоги.
Васю, Миколу, Петра кваліфікаційні.
Тобто, ну, добре, якщо там заключалась угода з якоюсь ліцензованою фірмою. Зараз це вже виключено. Ну, все ж таки, це ж досить серйозні об'єкти. Це ж на десятки років будуються, дуже відповідальні. Тобто, ну, такий вже контроль. І від 10 червня такі будівлі мають зводити тільки ліцензовані організації.
Тобто, згідно чинного законодавства, так як сказано, тобто будівля, де знаходження понад 50 чоловік, вже підпадає під середній клас наслідків.
Так.
А середній клас наслідків за собою тягне обов'язкову наявність будівельної ліцензії.
Так, да. Це один із критеріїв, там є ще інші, ті, що тимчасові, да.
Ні, ну ми розуміємо, ми так, ну, ми на руках, бо да, дуже багато людей не розуміють цих критеріїв, там все.
Щоб простіше було, да, щоб зрозуміло. Ну, значимість пояснить, навіщо це відбулося.
Чинність тих ліцензіатів, які є на даний момент.
Ну, також в квітні вступила в силу постанова про внесення змін до порядку ліцензування. І з приходом цієї, так би мовити, постанови відбулася нарешті вже стала безстроковість ліцензії. Чому нарешті? Тому що взагалі ця норма була передбачена ще в 2015 році, коли вийшов закон про ліцензування видів господарської діяльності, він вступив в силу 28 червня 2015 року, де вперше було згадано про те, що всі ліцензії, які чинні на момент ну, видачі цього, вступу в дію цього закону або видані після, є безстроковими. Однак така виникла трошки суперечність, оскільки в даному законі було також сказано, як я вже говорив, що ліцензування підлягає будівництво об'єктів 4-5 категорії складності, але була така ремарка з урахуванням особливостей закону про архітектурну діяльність, в статті 17 якої було сказано, тобто була вимога, що має бути обов'язково розроблений порядок ліцензування, затверджений Кабінетом міністрів України, який, в принципі, був розроблений, однак вже в ньому було зазначено термін. Це 3-5 років, для нових 3 роки, для вже тих, хто повторно.
Хто брав перший раз 3 роки, а далі вже по 5 років.
Да. Тобто відбулася така суперечність, і поки не був змінений цей порядок, який затверджений Кабміном, ну, безтерміновість так не відбулася. Зараз вже змінено цей порядок, вже ці пункти прибрано там, де зазначалась терміновість, і вже
Тобто всі ліцензії, які були дійсні на даний момент вступу даного закону в силу, вони вже являються автоматично безстроковими.
да, станом на сьогодні, ті, які станом на 28 червня 2015 року були чинні
Тобто, увага ще раз, ліцензії, які були чинні станом на 28
28 червня 2015 року, та вже які вийшли, які видавались після цієї дати, є безстрокові.
2015 року. І послідуючі, що видавались. Тобто на даний момент вже люди можуть розуміти, що їм їх поновлювати не потрібно буде.
Ну, вони поновлять, ну, да, якщо там.
Хорошо, ліцензійні умови. Щось змінилось в самих ліцензійних умовах?
Так, ну, звісно, якщо відбулись такі значні зміни, тобто і треба змінити ліцензійні умови, що, в принципі, змінюється, вже є проєкт з постанови про внесення змін до постанови, яким затверджено ліцензійні умови. Ну, окрім того, що змінено, ну, саме оце назви, там, де 4, 5 категорія, щоб вже не згадували, щоб вже будуть класи наслідки, зрозуміло.
Тобто вже в нових ліцензіях є моменти, де обирається слово категорійність і є тільки класи наслідків.
Ну, звичайно, так. Так, тому що вже новий вид цих господарської діяльності, який ліцензується. Також в нових ліцензійних умовах є вже поняття про призупинення дії ліцензії. Тобто ліцензіати, що не ведуть господарську діяльність, повинні не раніше, точніше, не пізніше одного місяця повідомляти орган ліцензування про призупинення своєї господарської діяльності.
Ще раз, будь ласка, тобто підприємство має на даний момент діючу ліцензію там, на клас наслідків СС2, СС3.
Да, так.
Але воно не виконує на протязі місяця певних робіт, ну і далі людина бачить, що, мабуть, таких складних об'єктів по самій суті не буде. То вона мусить повідомити Держархбудінспекцію, що на даний момент не виконує роботи, і ця ліцензія що буде?
Призупинена.
Призупинена. Тобто не скасована, не анульована, нічого.
Ні-ні.
Тобто це просто десь буде помічено в реєстрі.
В електронному реєстрі, так, буде, що воно призупинено.
Людина.
До цього підприємства не будуть застосовувати заходи державного архітектурно-будівельного контролю в частині ліцензування.
Ага, тобто це робиться для того, щоб ви по комп'ютеру бачили, що на даний момент підприємство не веде господарську діяльність і нема чого туди йти перевірити.
Да, і ну, так.
Так би мовити. Тільки вона десь там виграє тендер чи домовляється, заключає договір на виконання певних робіт з класом наслідків, вона мусить що, знову повідомити
Вона мусить не пізніше, як за день до відновлення своєї господарської діяльності, повідомити орган ліцензування.
за день, тут увага, за день до початку виконання будівельних робіт, я так розумію.
Да. Ну, заключення договорів, можливо, так, скажімо, як юридично.
Вона має отримати, знову ж таки, повідомлення, що їй відновлена ліцензія, чи вона може просто повідомити і починати роботу?
Вона, до речі, повідомляє не тільки так, як там, за форму там, заяви, там, вона повідомляє і також подає відомості про те, що її станом на момент відновлення її матеріально-технічна база відповідає, да, ліцензійним умовам, за рахунок чого її
Вона відповідає. А якщо за цей період позвільнялись люди, все, вона мусить набрати знову.
ну, такі, звичайно, да.
Тобто вона мусить, тобто, грубо кажучи, я на даний момент маю ліцензію, я не веду господарську діяльність, я написав листа, ну і там курю собі. По-простому. Тут в мене приходять і кажуть, ви там знаємо, що ви там потужна фірма, все, давайте робити. Для цього потрібна ліцензія.
Так.
Мені в авральному там порядку чи якось потрібно ззивати ті всі кадри, брати ту всю техніку, по-новому це все набирати і повідомляти вас, бо в даний момент ви в будь-який момент можете прийти і перевірити.
Потрібно забезпечити ліцензійні вимоги, так. Ну, і після цього ви вже становитесь, как би, ну, підконтрольним, ну, ви вже підпадаєте під...
Бо тобто назад людина. А сам процес проведення перевірок, він як залежить? Є якісь терміни, вимоги, за який період, яким чином, по чому?
Ну, вимоги по процесу перевірки та по термінах не змінились. Що я б додав би, що змінилось зараз в процесі перевірки, це в цьому році було затверджені акти перевірок. Ну, це така річ, можливо, внутрішня, ну, питається, навіщо мені це говорить, але я хотів би сказати, тому що ці акти, вони є уніфіковані. Державна регуляторна служба, до речі, зараз у всіх, ну, щоб контролюючі органи всі мали такі акти, запроваджує. І в сфері ліцензування це вже є, затверджено все. Чому я на цьому наголошую? Ці акти розроблені повністю у відповідності до ліцензійних умов, до закону ліцензування. Тобто вони є з переліком питань. І я б хотів би наголосити, щоб ліцензіати навіть самі їх роздрукували. Це постанова Кабінету міністрів номер 238.
Ще раз, будь ласка, постанова Кабінету міністрів за номером
238.
238 від
Точніше, пробачаюсь, наказ Мінрегіону номер 238. Так.
наказ Мінрегіону номер 238.
Да, про затвердження форми уніфікованого акту перевірки. І хай, ну, хотілося б, щоб ліцензіати саме себе десь також контролювали.
Тобто директор підприємства має право роздрукувати цю постанову і передивитися цей.
Ну, звичайно, і провів самооцінку, так би мовити.
І вже відразу він бачить, що йому потрібно, щоб було, що.
Да, і він сам усував би.
І вже сам, якщо розуміє, що наперед можуть виникнути якісь питання, то краще їх усунуть
Да, звичайно, щоб не ми вже, как би, ну, приходили з відповідними висновками.
Да, коли вже зафіксовано буде акт, що невідповідність.
Да, а щоб вони, так би мовити, готувалися і постійно відповідали ліцензійним умовам.
Добре, таке питання технічне буду задавати, щоб для людей. Люди працювали ці роки по деклараціям. Ну, це третя, друга категорія складності, перша. Вони так само у нас на даний момент вступив в силу закон, де він зворотньої сили не має. В дуже багатьох людей є відкриті декларації на початок будівництва об'єктів. На даний момент по відношенню до ліцензії. А чи ми розуміємо, що з 10-го, якщо вже людина буде брати дозвіл, вона однозначно має мати ліцензіата, який має ліцензію, виконавця робіт, який має ліцензію.
Який після, да.
Ті, що подавали, вони не повинні були, не зобов'язані в третій категорії. Що їм робити?
Звісно, да. Але є такий певний перехідний, дається для таких підприємств перехідний період.
Пільговий.
Ну, так би мовити, пільговий, так. Це період строком 2 місяці, тобто до 10 серпня.
Тут увага, почули всі. До 10 серпня 2017 року.
10 поточного року, так, всі ці підрядні організації, які виконують будівельні роботи по дозволах, отримані до вступу в дію цього закону, повинні забезпечити наявність ліцензії.
Тобто вони повинні самі взяти тих генпідрядників, чи, можливо, замовник може замінити того підрядника на іншого підрядника з наявною ліцензією.
Ні, звісно, може замінити. Ну, в процесі будівництва, ну, звичайно, може, звичайно, да.
Про це подати повідомлення про заміну підрядника. Або той, що є, що працює в нього, має взяти, виконати там той певний перелік і отримати.
Або той хай отримує, так. Да, підтвердити те, що він відповідає ліцензійним.
Добре, якщо в мене здача 5 серпня об'єкту, мені ж не потрібна ліцензія.
Якщо... Ні, тут у нас є чітка сформована 10 серпня, да.
Тобто є момент один, 10 число. Вже 11-го ліцензія потрібна, до 10-го.
Вже 11-го інспектори мають повне право вимагати,
І це буде порушенням, якщо його немає.
звісно, так,
І це, відповідно, буде накладення подяк.
відповідний штраф, як виконання будівельних робіт без ліцензії.
Я зрозумів. Сам процес отримання ліцензії, він відбувається, видача в Києві, в Рівному, в Жмеринці. Яким чином, ще поясніть?
Процес відбувається, в принципі, нічого не змінилось порівняно з раніше.
Давайте тако, хто знає, той знає. Давайте просто, от людина захотіла отримати ліцензію з нуля.
Захотіли.
Не знає, що робити, куди йому і як.
Видає ліцензію орган ліцензування, тобто ДАБІ України, що знаходиться в місті Київ, тобто центральний так, орган, так, не структурний підрозділ, а центральний орган.
Центральний орган ДАБІ.
Є певні документи, форма документів, вони затверджені, вони є в ліцензійних умовах і зараз, ну, знову ж таки, зміниться ці четверте, п'яте, ну, десь назви там зміняться, можливо, в частині, але наскільки я бачу проєкт цієї постанови, там особливо нічого не зміниться. Потрібно для отримання ліцензії подати три документи. Це заяву на отримання ліцензії, відомості про матеріально-технічну базу, склад працівників, там, технічні характеристики, наявність обладнання і забезпечення.
Ну, де можна взяти цей список, що потрібно?
Все це можна взяти, це є додатком до ліцензійних умов, це постанова номер 256, або на офіційному сайті dabi.gov.ua в розділі «Бланки документів».
Тобто ви заходите просто на офіційний сайт dabi.gov.ua, бланки документи, і там є перелік повний.
Бланки документів, підрозділ ліцензування, і там є повністю всі ці бланки.
Комплектує повний перелік документів підприємство. Воно подає їх через місцевий орган ДАБІ, чи відразу подає напряму? Чи можна і так, і так?
Ні, ну подає напряму або по поштою навіть можливий варіант.
Тобто поштою відразу відсилається на центральний орган ДАБІ.
Да, рекомендованим там да, звісно, так.
Далі приймає там комісія якась
Ну, спочатку орган ліцензування перевіряє наявність всіх потрібних документів, відповідність їхніх форм.
наявність.
І якщо все нормально, то передає на розгляд ліцензійної комісії, яка також протягом там 10 днів приймає рішення про відповідність даного підприємства ліцензійним вимогам чи невідповідність, і приймає рішення про видачу або, звісно, невидачу і відмову там на подальше відпрацювання даного підприємства.
Що по грошам це коштує?
По грошам це коштує одна мінімальна заробітна плата, ну, на той час.
На той момент, коли буде оформлено.
Ну, так, звичайно, на той момент, коли подається.
І все.
Все.
Добре. Тепер ще раз уже під завершення, бо наша передача підходить до кінця. Все. Перевірки, їх частота, яким чином, що зв'язано з цим? Ну, бо можна заходити кожні 10 днів перевіряти, чи є певний термін.
Ні.
І по яким причинам, і хто дає наказ на перевірку.
Ну, перевірки слід розподілити спочатку, що перевірки є планові, є позапланові.
І поза план.
Да. Плани затверджує орган ліцензування, центральний орган ліцензування, так, позапланові є відповідно на це підстави.
Центральний.
Це мають бути звернення там юридичних або фізичних осіб, звернення правоохоронних органів, І, ну, але також
Або згідно чинного законодавства, це може бути звернення заяви інспекторів, які знайшли невідповідність на будівельному об'єкті.
за заявою самого, звісно, а також може бути за заявою самого суб'єкту господарювання щодо відносно нього, щодо проведення відносно нього.
А, ну то це само. Перевірте мене, будь ласка.
Звісно, кожен день перевіряти не можна. Є критерії, всі підприємства розподіляються також по критеріях ризику, їх там є три. Для кожного критерію ризику є свій певний період перевірки.
Відповідно, відносно цього критерію, і тоді набувається перевірка.
Відповідно цього критерію встановлюється періодичність. Тобто для суб'єкта з високим ступенем ризику ця перевірка відбувається не частіше, ніж один раз на 2 роки.
Угу.
А для суб'єктів, наприклад, з незначним ступенем ризику, ця перевірка відбувається не частіше, ніж один раз на 8 років.
Ну, то це що було головне.
Так, ну,
Ну, але саме головне, без ліцензії з 10 серпня вже, як то кажуть, без води і ні туди, і ні сюди.
так.
Я щиро подякую вам. Ми завершуємо цю передачу.
Я вам дякую за запрошення.
В слідуючій передачі, я думаю, ми так само побалакаємо про дозвільні документи зі спеціалістами. І ще раз хотів би наголосувати. 10 серпня 2017 року наявність будівельної ліцензії на об'єктах будівництва з класами наслідків СС2, СС3 обов'язково. Ще раз дякуємо. До побачення.
Дякую, до побачення.